Усіх вітаю! Сьогодні приготуємо дуже класні, смачні та прості у приготуванні макові рулетики. Готувати я буду з готового листкового тіста та приготуємо швидку макову начинку для випічки. Для початку приготуємо макову начинку. Для приготування мені знадобляться родзинки, один білок, мед, цукор, молоко та мак. Мак я подрібнила у кофемолці. Можна купити вже подрібнений мак, також можна подрібнити за допомогою блендера. Коли мак подрібнений, це дуже сильно прискорює процес приготування макової начинки. Родзинки заливаємо гарячою водою та залишаємо приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин я родзинки викладаю на паперовий рушничок, щоб вони добре просушилися і були готові до використання. У каструльку з товстим дном вливаємо молоко, всипаємо мак, всипаємо цукор, перемішуємо і ставимо на середній вогонь. Далі я додаю мед, якщо ви мед не любите, можна його просто не додавати. За бажанням можете додати ще ванільний цукор або трошечки кориці. Ставимо на середній вогонь і нам потрібно, щоб вся рідина випарилась. Приблизно через п'ять хвилин мак вібрав в себе достатню кількість рідини, решта рідини випарилася і ось така гарна густа макова начинка в нас виходить. Далі додаю родзинки до маку. За бажанням ви також можете додати подрібнені горішки або якісь інші цукати та сухофрукти. І обов'язково натираємо лимонну цедру. Нагадую, що лимон потрібно заздалегідь промити, посушити і натираємо ми тільки жовту частину, не білу, бо біла частина лимону буде давати гіркоту. Лимонна цедра буде додавати пікантного смаку маковій начинці, але якщо ви не любите цитрусові, то можете цей етап просто пропустити. Макова начинка вже готова. Вона дуже швидко готується, тому я дуже всім раджу мак заздалегідь дрібнити у кофемолці або погружним блендером. Це дуже прискорює процес приготування. Щоб макова начинка швидко охолонула, я викладаю її в таку плоску тарілку та ставлю у холодильник. Поки макова начинка охолоджується, будемо взбивати білок. Можна взбити блендером насадкою вінчик, можна міксером, але в нас тільки один білок по рецепту, тому я взбивати буду звичайною вилкою. За дві-три хвилини білок збивається ось до такої піни. Підготуємо до використання листкове тісто. Я його розморозила через холодильник, тобто тримаю я таке тісто у морозильнику, а перед приготуванням перекладаю у холодильник.
Макова начинка охолонула, і я додаю до неї взбитий білок. За рахунок взбитого білка начинка буде більш ніжною та смачною. Вмішувати білок потрібно не дуже швидко. Робіть це обережно, щоб білок не опав. І ось така класна, смачна та швидка у приготуванні макова начинка в нас виходить. Це мій улюблений рецепт макової начинки, його можна використовувати для будь-якої випічки, тому раджу вам спробувати приготувати. Листкове тісто я розгорнула. Зверніть увагу, я не знімаю його з пергаменту. Викладаємо макову начинку та розподіляємо по усій поверхні тіста. І ось таким чином, за допомогою цього ж пергаменту ми скручуємо тісто у рулетик. Зверніть увагу, що коли я загортаю тісто у рулетик, воно трошечки-трошечки прилипає до пергаменту. Це через те, що в мене на кухні вже велика температура. Тому я раджу вам тісто до останнього моменту тримати у холодильнику, бо коли ви його дістаєте, з ним потрібно одразу працювати. Тобто спочатку приготуйте макову начинку, все приготуйте, розігрійте духовку, потім дістаєте тісто і починаєте одразу скручувати рулет. Духовку я вже заздалегідь розігріла до температури двісті градусів. І зараз будемо цей рулет нарізати на такі маленькі рулетики. Це можна робити за допомогою шпателю, як я, можна робити за допомогою нитки, а можна звичайним ножем. Ось таким чином я нарізаю на маленькі рулетики. І одразу викладаємо на пательню, яку я встелила пергаментом. Ширина таких маленьких рулетиків приблизно півтора або два сантиметри. Насправді це не дуже має значення, можете робити як маленькі, так і великі. Викладайте їх на відстані один від одного приблизно два-три сантиметри. Далі нам потрібно взбити жовток, який в нас залишився, і жовточком змастити макові рулетики. Я люблю такі макові рулетики змащувати жовточком, щоб вони були такого дуже гарного золотого кольору.
Випікаються такі макові рулетики при температурі двісті градусів приблизно п'ятнадцять-двадцять хвилин. І ось так вони виглядають після випікання. Маленькі, гарненькі, смачненькі рулетики з маком. Дуже раджу вам спробувати їх приготувати, тим паче це дуже просто і легко. Раджу вам готувати одразу подвійну порцію, тому що однієї порції на родину замало.